365 днів про взаємовідносини, день 3, 222. Чи чуємо ми одне і те ж? І так, наше чуття, як ми чуємо, як ми сприймаємо інформацію. І так, жінка сприймає інформацію емоційно, тобто все, що вона чує, вона пропускає через переживання. Вона це проживає, вона це переживає. Вона це винашує, розумієте, будь-яку інформацію жінка винашує в собі, як от дитину. Чоловік сприймає інформацію тільки як інформацію. Не більше, не менше. Він абсолютно це не буде пропускати через фільм. Знаєте, якщо ми дивимося фільм, і там вбивають коняку, і ми так, знаєте, малюємо це все, як це їй важко, як це страшно, як це боляче. То чоловік просто дивиться, вбили коня. Все. Тому чоловікам потрібно звертати увагу на те, що жінка – це емоційна утроба. На те, що жінка це все вона малює картиночку в голові і винашує. І тому йому треба дуже акуратним бути в своїх словах. Тому що чоловіки можуть сказати щось, знаєте, так як рубанути, вони ж як інформацію сприймають. Ну, я тебе люблю, я тебе не люблю. Ти мене не любиш? Ну, зараз не люблю, тому що ти не зробила так, як я хотів. Але я взагалі тебе люблю. А вона ж малює це все, знаєте, як це ти мені таке сказав? Як це ти сказав? Відійди. Як це ти мені сказав відійди? І вона ж намалювала. Він сказав відійди, це означає, що він не хоче мене бачити, це означає, що в нього є хтось інший і так далі. Тобто вона намалює таку картину, каже, відійди, зараз я хотів пройти просто для того, щоб дійти там до цього моменту. Ці всі речі, вони здаються смішними, але разом з тим вони не смішні, тому що багато сімей, коли стикаються з цим моментом, вони доходять до розлучення тільки тому, що чоловіки не звертають увагу, судячи по собі. Я ж інформацію сприймаю. Ну, то ти сприймай так само інформацію. А жінка каже, вибач, але я емоція. І тому я сприймаю емоційно, і я малюю картинки, тому враховуй це. Це перше. Другий момент. Коли ви, жінки, хочете вирішувати якусь ситуацію з чоловіком, будь ласка, не говоріть емоціями. Говоріть те, що ви думаєте. Тому що, знову ж, чоловік сприймає логікою. І коли багато емоцій, ну, от жінка починає плакати, так? Чоловік просто виходить з кімнати. Чому? Він каже, слухай, я в сльозах твоїх абсолютно не бачу ніякої інформації. Повернуся, коли буде інформація. Йому жаль дружину, розумієте? Він розуміє, що якась ситуація неприємна, він розуміє це, але він не знає, що з цим робити. Він взагалі не знає, що робити з жіночими сльозами. Абсолютно! У них цього органу відчуття немає.
І тому вони шоковані, і вони втікають тільки тому, що вони кажуть: слухай, я не чую ніякої інформації, мені треба інформація для того, щоб вирішити нашу ситуацію, мені треба інформація. Інформації немає. Коли заспокоїшся, я прийду, ти дасиш мені інформацію, і ми вирішимо, як вийти із цієї ситуації. Тому враховуйте, що ми мислимо і сприймаємо інформацію по-різному, ми чуємо по-різному, але при цьому, знаючи особливості один і іншого, ми можемо враховувати їх і уникати неприємних ситуацій.